Верховна Рада ухвалила проєкт бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. За проголосували двісті п'ятдесят сім народних депутатів. У кошторисі закладені доходи на рівні двох трильйонів дев'ятсот двадцяти мільярдів гривень, видатки – чотири і сімдесят вісім трильйона гривень. Дефіцит бюджету близько двох трильйонів і чотирьохсот мільярдів, це вісімнадцять з половиною відсотків В В П. У проєкті передбачено збільшення мінімальної зарплати з восьми тисяч гривень до восьми тисяч шістсот сорока семи та підвищення зарплат освітянам. Однак не передбачено збільшення виплат військовослужбовцям. Водночас депутати домовились переглядати кошторис упродовж року, реагуючи на виклики. Польща, Німеччина та Норвегія виділять п'ятсот мільйонів доларів в межах ініціативи PURL на закупівлю американської зброї для України. Про це стало відомо під час зустрічі міністрів закордонних справ, що відбулась у Брюсселі. Польща виділить сто мільйонів доларів до кінця року, Німеччина – двісті мільйонів. А Норвегія, окрім участі у цьому спільному пакеті, оголосила ще про додатковий внесок у п'ятсот мільйонів разом з Німеччиною і Нідерландами. До програми приєдналася і Канада, яка витратить на американську зброю для України двісті мільйонів доларів. Загалом п'ять країн підтвердили виділення мільярда доларів на підтримку сил оборони через PURL, повідомив міністр Ем Зе Ес Андрій Сибіга після Ради Україна-НАТО. У Тернівці на Дніпропетровщині вночі російські дрони вбили двох людей і поранили ще трьох. У місті спалахнула пожежа, зруйнований приватний будинок, пошкоджені оселі, гаражі та автівки. У Синельниківському районі безпілотник поцілив по інфраструктурі Васильківської громади, а Нікополь і Марганецька громада зазнали ударів еф пі ві-дронів, повідомили в ОВА. Троє людей загинули і троє поранені внаслідок російських атак на Херсонщині за минулу добу. Окупанти били по Херсону та селах двох районів артилерією, мінометами, ер ес зе ве і різними типами дронів. Уночі окупанти понад півтори години обстрілювали тролейбусне депо. Пошкоджені дев'ятнадцять тролейбусів, виробничі приміщення, адмінбудівля та контактна мережа. Унаслідок інших ударів зруйновані й пошкоджені житлові будинки, лікарня, навчальний заклад. У власному будинку загинула наукова співробітниця Херсонського національного технічного університету Тетяна Асаулюк, яка займалася важливими дослідженнями. Про це повідомила ректорка вишу. Сили оборони вночі атакували низку російських військових об'єктів. Генштаб підтвердив ураження нафтобази Дмитріївська в Тамбовській області. Там горять кілька резервуарів із паливом. Також уразили пост технічного спостереження на платформі ем ес пе чотири у Чорному морі та ер ел ес на буровій станції Сиваш. Зафіксували також новий вибух на нафтопроводі «Дружба». Атака сталася вночі першого грудня на ділянці Таганрог-Липецьк. Заряд підірвали дистанційно, використавши додаткові суміші, щоб посилити займання.
Суд звільнив Руслана Магамедрасулова з-під варти під особисте зобов'язання. Вчора із СІЗО під домашній арешт випустили його батька Сентябра. Обох підозрюють у незаконному бізнесі з Р Ф та продажі технічних конопель до Дагестану. Після публікації так званих плівок Міндіча стало відомо, що Руслан Магамедрасулов допоміг отримати низку доказів у справі про корупцію в Енергоатомі. Він один із детективів НАБУ, які документували зловживання, що посприяло викриттю корупції. Понад тридцять тисяч українців уже активували програму «три тисячі кілометрів Україною» після її запуску. Перша тисяча квитків із прифронтових областей розійшлася за годину. Найбільше попиту на рейси із Запоріжжя та Харкова. Програма дає можливість мешканцям прифронтових громад подорожувати залізницею безкоштовно на відстань до трьох тисяч кілометрів у непікові години. Квитки оформлюються через застосунок Укрзалізниці. Для цього його потрібно оновити та під час покупки авторизуватись через Дію. Доступні до чотирьох поїздок. Бонусні кілометри діють до кінця двадцять шостого року. Поки що вони доступні лише для прифронтових громад. Надалі, у періоди поза гарячим сезоном, Укрзалізниця запропонує близько двохсот п'ятдесяти тисяч місць на місяць і на інші напрямки. вісімнадцятирічний український плавець Нікіта Шеремет встановив одразу два рекорди в одному запливі на чемпіонаті Європи з плавання на короткій воді. У фіналі чоловічої естафети чотири по п'ятдесят метрів вільним стилем він пройшов свій етап за двадцять цілих вісімдесят чотири секунди. Це новий світовий рекорд серед юніорів та новий дорослий рекорд України. Українська команда у фіналі фінішувала четвертою, але вдруге за день оновила національний рекорд естафети. Біля української антарктичної станції Вернадський з'явилися перші цього сезону пінгвінята. Рекордно рано, ще перед Днем Антарктиди. Біологиня Зоя Швидка зафіксувала вилуплення в гнізді, де першими з'явилися яйця. Нині там уже двоє малят. Науковці зазначають, цього року субантарктичні пінгвіни рано повернулися на острів Галіндез і почали масово будувати гнізда. Загалом тут мешкають близько семи тисяч птахів, у яких понад дві тисячі триста гнізд, тож очікують справжній пінгвінячий бебі-бум.